Добрий день, у добрий час, рада, діти, бачить вас. Діти, а яка зараз пора року? Зима. Що відбувається взимку? Стає холодно, морозно. Що летить з хмаринок? Сніг. Коли вітер сильно роздмухує сніжинки, мете ними, то це явище називається віхола, хурделиця, завірюха. Діти, до нас завітала сорока, вона щось хоче нам сказати. В лісі намело дуже багато снігу, і звірята, які там живуть, дуже зголодніли, бо їм важко знайти їжу під снігом. Що ми можемо для них зробити? Приготувати гостинці для всіх лісових звірят. Ну що, малята, одягаємось тепленько і вирушаємо до лісу. Як тут гарно і снігу багато. Ой, хто це ховається за кущиком і тремтить від страху? Довгі вушка, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Полюбляю я морквинки і смачненькі капустинки. Так, це зайчик. Діти, зайчик полохливий, тож не будемо його лякати. І тихенько на відстані роздивимось його. Шубка у зайчика біла, м'яка та пухнаста, довгі вушка, маленький хвіст. Зайчик полюбляє моркву, капустку, траву. Давайте залишимо йому гостинці. Зайчик буде задоволений. Ой, діти, а хто це по дереву скаче? У зимовому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Так, це білочка. Шубка у білочки сірого кольору, пухнаста, тепла, але є на лапках, вушках трошки рудого кольору. На голові має вушка, носик, ротик, очі. У неї великий пухнастий хвіст. Якщо дуже морозно, то білочка ховається у дуплі і закривається своїм хвостиком. І тоді їй не холодно. Давайте пригостимо білочку горішками. Білочка дякує нам за гостинці.
Діти, подивіться, тут який великий замет. Це, мабуть, і є барліг нашого ведмедика. Коли на землю випав сніг, ведмідь заліз у свій барліг. Спить ведмедик у теплі, бачить сни він чарівні. Тише, діти, не шуміть, волоханя не збудіть. Дітки, а що робить ведмедик зимою? Так, він спить. Який ведмідь за розміром? Великий. Хутро у нього коричневого кольору, волохате, тепле. Чим ми можемо пригостити ведмедика? Давайте медом. Ми його не будемо будити, а залишимо мед ось тут. Діти, ми з вами сьогодні побували в зимовому лісі, пригостили диких звірів гостинцями. Як ви думаєте, ми добру справу зробили? Так. До побачення. Будьте чемними та уважними.